Не плаче, не журиться ранкова зоря про вечірню, туман про сонце, дощ про посуху, світло по ночі. Вихоре мій любий, я тя запрошаю, вихоре мій любий, на поміч ми закликаю. Вітер-Любчик завіхриться, хмару за хмарою розбере та вбере, чорне в небі розлетиться, аби хмари переклубилися, аби з півночі на південь, із заходу на схід розірвалися, яко брудна хмара освітляться, тако, що зволочено розволочиться, най буде так. То почули сте заговір ритуалу, аби припинити дощ. Кожен з нас знає, що коли багато дощу, то біда не менше, ніж коли посуха. Тож, коли потрібно зупинити затяжні дощі, проводимо сесь ритуал. Такі практики виконує найстарша людина місцевості, підкреслюю, то духовно найстарша. Було би добре, аби ця людина мала зв'язок з вітром, була би під покровительством Рафаеля. Треба уйти на найвищу точку місцевості, де потрібно припинити дощ. То може бути гора або якийсь підгорок. Робити то слід у середу, краще на світанку. Уникайте людей, коли виконуєте практику, до та після неї також. Налаштуйтесь на довкілля, відчуйте вітер на лиці, пограйте на своєму інструменті або заспівайте, покличте вітер на допомогу, покрутіться довкола себе, закрутіть вітер рукою або пір'ям для ритуалів, якщо маєте. Поверніться на схід. Прочитайте заговір, що почули сте на початку сорок разів. Йдіть додому, ні з ким не розмовляючи. Довіри до вітру вам та віри в свої сили. Най вітер вам допоможе.